Доброго дня всім! Ви на каналі про вирощування лікарських рослин, догляд за лавандою, вирощування лаванди. Хочу показати, чим я доглядаю за лавандою. Якщо у вас декілька кущів лаванди, вам не треба ніякого механізації, будь-які от сікатори такі, це фіскар сікатор, достатньо для догляду за до 10 кущів лаванди. Якщо у вас вже лаванди більше 50 штук, це секатором дуже важко буде працювати, бо тому що ви коло 10, там, 50 штук будете тратити, декілька днів. У мене на одній локації більше 1500 кущів, на іншій локації десь близько 600-700 кущів я там буду доглядати. Я придбав отакий штіль. Модель Hansa 45. Це акумуляторний. Бачите, отакий акумуляторний такий 45 сантиметрів. У нього довжина ножа, і я з ними працюю. Повністю, бачите, заряджений. Він ключ має. От такий ключ запалення, він замикає контакти. Зараз буду розказувати, щоб не це, щоб його не завелося. Чим дуже класна штука. Тому що дає можливість обрізати, повністю сформувати кущі і дуже швидко. Наприклад, я ним за один раз, це десь біля півгодини, 40 хвилин до 40 хвилин, формую 50 здорових кущів повністю. Це або весняне формування, якщо весняне, це навіть більше, якщо осіннє після збирання лаванди, квітів, які переробляю на олію, я формую кущі ним. Там попереднє відео десь є, ще, можливо, ще покажу, як формую ними. Тобто 50 кущів і треба заряджати. Якщо у вас більше, це не проблема. 1500 кущів він справляється, бо 700 це маленьких, там біля 150 за один раз обрізаю, але є багато але. Якщо у вас локація, якщо ним працювати, повинна бути недалеко від електричної енергії, від розетки. Працює він потужно десь 30 хвилин.
Повний заряд, ну, до 40 хвилин, якщо ви будете трошки повільніше працювати. І він після того, як ви попрацювали, ви його ставите на зарядку, займається іншою роботою, заряджається десь приблизно 2-3 години і знову вже працювати. Так що в день я формую більше, це він заряджається в мене біля 4 разів. Це від самого ранку, тому що я починаю працювати о 8 годині ранку, він вже заряджений. Попрацював 4 там рази, зарядив його, це 200 кущів, це без проблем. Навіть можна більше витягнути, якщо кущики менші, тому якщо великі, то 50 не більше. У мене там різні з ними. Тому якщо у вас локація далеко від електромережі, вам такий брати не потрібно. Потрібно тоді брати бензиновий або найбільш потужний. Він десь біля 4,5 тисячі стоїв. Цього року я його купляв, він мене цілком задовольняє на цій площі. Не потрібно, я його в автомобілі вожу, не потрібно ніяких бензинів, щоб неприємно пахнути в автомобілі десь розливалися. Якщо площі збільшаться, я буду купляти або більш потужний електричний, або взагалі буду бензиновий купляти. І ще він подобається, тому що він дуже легенький. У мене дочка ним також любить працювати. Їй вже 9 років. Під моїм наглядом вона легенько працює. Він не запуститься. Тут, по суті, три системи захисту. Треба нажати от рукою оцей клавішу, нажати, вперед подати оцей, по суті, потім підняти оцей, от покажу, це, воно починає працювати. І ще захист от є, нібито як ключ запалення. Включаємо ключ запалення, включаємо отак, бачите? А, ще нижня клавіша є, бачите? Скільки систем захисту. Тобто дитина практично у вас його не буде. Сюди, сюди рукою, сюди, і він не працює. Начне аж працювати, коли ви візьмете. Включаєте. От. Клавіша. От. Працює. Тоді аж працює. Він у вас по тому, як Які гілочки він перерізає. Взагалі, всі магазини кажуть, якщо ця гілочка сюди входить, бачите, він її переріже. Давайте попробуємо, що воно буде, як переріже. Заберемо зараз листочки. Давайте попробуємо. Чи переріже, чи ні. Так, важко дуже з одною рукою, але нічого, будемо якось справлятися. Мабуть, я зараз його десь покладу телефон, щоб було видно. Так, видно так. Так, давайте будемо пробувати. Бачите, не працює, заклинює. Трошки газон попортимо. От. Давайте буде отак. Саме краще. О, дивіться. Бачите, не працює. Бачите, наскільки багато зусиль і перерізав, справився. Бачите, от, без проблем справився. Давайте гілочку от таку. Давайте будемо. Бачите, працює. Тобто механізм спрацьовує, воно вібрує, вібрує, ножі вдаряються. Давайте будемо подивимося. Бачите, ножі б'ють, вдаряються, і воно перерізає. Це буквально десь біля сантиметра. Десь, о, наш питомець. Біля сантиметра, бачите, воно перерізає. Тому чим гілки будуть грубші, тим вас буде хватати його на менше. Чим тонші гілки, тим буде хватати на більше, вистачати його. Тому для такої лавандового бізнесу десь під 1000 саджанців у вас, які знаходяться в локації у вас біля будинку, біля електромережі. Без проблем їх можна брати, і вони вас цілком будуть задовольняти. Дуже класні, мені подобаються вони. Так що можете брати і працювати. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Все, до побачення.